Одного ранку до нас постукали у двері чоловіки. Нам дали лише п'ятнадцять хвилин, аби зібратися, і відвезли на залізничну станцію. І я зрозуміла, що це почалася така гра. І я підказувала твоїй бабусі правила. На станції нас було дуже багато. Нам допомагали сідати в потяги.
По вагонах! Швидко, швидко!
Але вагони тоді були зовсім інші. В них не було ані сидінь, ані вікон. Ми трималися разом і дуже швидко зрозуміли, головне правило гри – потрібно рахувати світанки. Перші п'ятнадцять світанків ми зустріли в дорозі. А потім опинилися в зовсім іншому світі. Там навіть дерева не росли і не було моря. Їжу нам не давали, її треба було заробити. Малих до роботи не пускали, тому ми збирали хмиз і обмінювали його на хліб. двісті сорок один світанок. За межі поселення.